Перетворювати свою лють на зброю. Цього активно навчають першу групу добровольців із Львівщини, які вирішили вступити до лав гвардії наступу. Підйом о 6 ранку, а далі фізична та вогнева підготовки, посилені заняття із тактичної медицини, тренінги з розпізнавання та ліквідації вибухівки. Це розклад одного дня навчання професійних бійців воєнізованого підрозділу поліції нового зразка під назвою «Лють». Його з добровольцями провела і наша Тетяна Діяк.
Менеджери, водії, будівельники. До складу першої групи увійшло 29 добровольців. Здебільшого це люди без військового досвіду, які раніше обіймали цивільні посади. Їхня шеренга ще не зовсім рівна, і зброю у руках вони тримають поки не впевнено. Але в готовності захистити батьківщину від ворога вони непохитні.
Вибрав професію розвідник або снайпер.
Давно хотів працювати в Нацполіції.
Насправді страшно, ну чому ні? Ну ми всі ж люди, страшно. Я готувалася до того.
І ось уже шостий день першу групу майбутніх штурмовиків посилено готують інструктори. Вибухотехніки розповідають не лише про види мін, які найчастіше використовує ворог, а й приклади звірських замінувань, які рашисти залишають після себе.
Ворог максимально заміновує після себе речі, на які ви мали би звернути увагу. Це включаючи трупи як людей, так і тварин. Тому старайтеся все зрушувати з місця дистанційно. Гранату не потрібно боятися, гранату потрібно розуміти. Тому їм потрібно першочергово звертати увагу, власне, на такі боєприпаси і знати, як з ними поводитися.
Серед сконцентрованих на розмові слухачів доброволиця Лариса. Ще декілька тижнів тому вона працювала менеджеркою з персоналу, а сьогодні вчиться тримати у руках гранату. Вона одна із перших жінок на Львівщині, якій вдалося пройти відбір до люті.
Хтось волонтерить, та, хтось пече пиріжки, хтось донатить. А я бачила себе саме зі зброєю в руках. Я йшла до цього довго, від початку війни. І коли почула, що створюються бригади «Лють», і я записалася. Я готувалася до того. Та, я була членом добровольчого формування, проходила навчання, проходила інструктажі.
А інструктори часто створюють стресові ситуації, навіть якщо це заняття з тактичної медицини.
Боляче, але я думаю, коли в тебе поранення, то краще його затягнути, тому що буде велика втрата крові, може бути набагато гірше.
Перший рівень вони вже освоїли. Зупинка кровотечі в зоні під вогнем – це надання допомоги в тактичній зоні згідно протоколу МАРЧ, тампонування рани, накладання тиснучої пов'язки та забезпечення прохідності дихальних шляхів. Ви помітили, можливо, вони навіть вже справляються з пораненнями трошечки вищих рівнів.
Ціль! Чисто! Чисто! При русі пальчик має бути поза межами спускового гачка.
А ось так вправляються на занятті із володіння штурмовою гвинтівкою, поки що без стрільби. Втім, якщо добровольців відберуть до підрозділу «Лють», вони штурмуватимуть, знешкоджуватимуть диверсійно-розвідувальні ворожі групи та проводитимуть аеророзвідку. Поки що це перший етап навчання. Він триватиме 14 днів.
Робота в невеликих групах, тобто зачистка приміщень, тому що вони є штурмовики. Також вони будуть відпрацьовувати з певними взводами, ротами, батальйонами. Навчання на цьому не завершується.
Далі групу відкомандирують, аби поглибити навчання та провести злагодження в складі взводу та роти. Нагадаємо, набір до лав воєнізованого підрозділу поліції «Лють» триває. Якщо вам ніде вилити свою лють у поліції, її скерують у потрібне русло. Заявку до гвардії наступу можна подати на сайті shtormmvs.gov.ua. Тетяна Діяк, Олег Гасюк, програма «Очі».